Є момент, про який багато хто не знає або просто мовчать. Система МОС автоматично відхилить вашу заявку, якщо в реєстрі PESEL UKR не вказано якихось ваших даних. Там має бути вказано ваше ім'я, прізвище, дата народження, громадянство, стать, серія, номер і термін дії чинного закордонного паспорта, відбитки пальців або відмітка про те, що їх нереально зняти, і зразок вашого підпису. Ну, це більше для тих, кому виконалося дванадцять і більше років. Тому я раджу вам прямо зараз не відкладати це на потім, не чекати, коли запустять систему МОС, а потім кидатися з усіма справами. Прямо зараз собі звернутися у гміну чи у жонт і перевірити, чи повністю заповнений ваш PESEL UKR. Краще це спокійно зробити зараз, до запуску системи, чим потім бігати і нервувати через формальні відмови, там, наприклад, що у вас не заповнено в песелі вашу стать, чи там неправильно записана фамілія, чи дата народження. Не відкладайте це на потім, перевіряйте свій PESEL UKR.